День добрий, шановні друзі та вороги. Слава Україні! Смерть ворогам! Думав, що вже все, не буду робити більше фільма про цей павербанк, який я зняв вчора. Але щось мене муляло, я вирішив перевірити. І взяв до цієї плати, під'єднав блок живлення. Все працює, плата жива. Потім я взяв акуми і розібрав повністю усе, що було зварено. Е, скажу одразу, з п'яти три були дохлі. А ті два, що залишились, вони не тримали ту ємність, яка була потрібна для того, щоб працював павербанк. Тому я вирішив, ну, чого буде валятися без діла, і спаяти, зварити, вірніше, нову секцію акумів і заодно зняти для вас фільм. Ну, як ви бачите, я вже тут під'єднав. Так, де тут, я вже забув, у мене кнопка ось є. Так, вмикаємо. Заграла музика. Так, і скільки ми маємо ємність? дев'ятнадцять. Так, і в мене що тут є? Так, зараз побачимо. три, п'ять, сім. Ну, давайте поставимо. Тут можна виставляти до тридцяти, але я скажу одразу, я цією стрічкою нічого не робив. Давайте на сімку поставимо. Е, я коли перероблював сусідам павербанки, я використовував стрічку е, нуль п'ятнадцять нуль два. А потім думаю, ну нащо? Струм тут невеликий, і тому я заказав собі стрічку, яка нуль нуль дванадцять. Ну, її повинно вистачити з головою. Ну і зараз спробуємо. Так, на сімці. Так, ні, так, не дуже мені зручно, але спробуємо.
І ще раз. Ну, не дуже охайно, але, як ви бачите, вистачає. Так, зараз ми тут підрівняємо, як нам треба, щоб лягала стрічка. І будемо робити далі. Так, сім, давайте я на дев'ять зараз поставлю. Ось тут, щоб знімати, скажу одразу, не дуже е, зручно, коли ну, нема пістолета. Але з пістолетом, як ви бачите, щось тут городити. Я зараз, вибачте, е, вам покажу, що я замислив. Ось що я замислив. Треба взяти для білизни ось таку прищепку, під'єднати, і ми можемо виставляти різний кут, от, який нам потрібно. Такий, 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 і можна однією рукою це робити. Але скажу одразу, я не буду цього робити, бо для зйомки фільмів, щоб щось переробляти, ну не дуже мені кортить. Так. Ну і давайте другий під'єднаємо. Трошки добавили. Дуже незручно. Ось так вистачить. Тепер я усе це приберу і буду робити вже без камери, бо дуже незручно знімати. І насрати ось так, ну, мені це не до вподоби. Тому я зараз зроблю як треба, бо треба покласти ось так, щоб було зручно зварювати. Ну і коли все зроблю, тоді вже вам покажу, як воно краще. Але скажу одразу, мені пощастило, тому що тут акуми дійсно не дуже вже такі були вживані, які поставили сюди. І я можу стрічку з'єднувати на, якщо дивитись, ну, давайте я ввімкну.
Ось тут можна виставляти один імпульс чи два імпульси, але я, якщо тримати і на одному місці, то на малому струмі, який відповідає, ну там хай буде для стрічки нуль дванадцять, в мене виходить сім, то я можу дві, е, два імпульси зробити послідовно. І в мене е, перший імпульс розігріває стрічку, а другий імпульс вже дає е, струм, який дозволяє добре з'єднати стрічку. Е, я нічого тут не обезжирював, не промивав, от взяв перед зйомкою, розмотав цей скотч, який був, і почав з'єднувати. Що я ще хочу сказати? На плюсові е, контактні площадки треба все ж таки класти, якщо не, не впевнені в тому, що зробите акуратно, треба класти підкладушки. Ну, в мене вони є, але я не ставив, бо в павербанку, ну, нічого воно не буде тут мішати йому. Ну і добре, потім зробимо перерву і далі я вже буду вам показувати, що я наварив. Я спаяв, вийшло ось так. Вірні, вірніше, зварив, а не спаяв. Тут місця вистачає, щоб можна було навіть зробити спайкою. Але я не заморачувався, тому мені вистачить і такої конструкції. Зараз я усе під'єднаю, ну і потім ще раз протестуємо, як воно вийшло. Як ви бачите, я вже все зібрав. Е, сонячні елементи показують більше-менше, що йде зарядка. Ну і пробуємо зараз включати. Як ви бачите, усе працює. Так що буде в мене ще один павербанк. Світло теж є, менше, і буде моргати.
Утримали і виключили. От і все. Е, ну, скажу одразу, якщо е, брати, що тут я підбирав, десь в середньому були три сорок два, три сорок три, і їх п'ять штук, то якщо тут не складно порахувати, то тут буде сімнадцять амперів ємності. Ну, я думаю, що такий павербанк мені вистачить для освітлення хоч для курей, хоч так у хаті. Дуже надовго. Ну і зрозуміло, що я можу спокійнісінько собі взяти і заряджати свої телефони, ну, дуже багато разів. Якщо в мене ємність два з половиною — три ампера, то звідси я зможу три, а то й чотири рази зарядити свій телефон. От і все. Дякую вам, що подивились. До зустрічі.